Зараз буде весела історія, як мене кинули на гроші китайці, або чи варто взагалі експериментувати і з чого формується ціна. Отже, до справи. Накупив я, значить, різних балансирів. Ось такі на один і два ампери, шість С, е, не працюють взагалі. Вони не пропаяні, не пролуджені і взагалі не працюють, їх одразу можна в смітник викидати. Далі я взяв ще отакі от балансири, на них написано п'ять С шість С, але нафіг. Е, вони працюють на п'ять С, на чотири С, на три С. Чудово. Підключаю шість С акумулятор, шосту банку воно не балансує взагалі. Воно її не ба-, ну, воно її бачить, але воно її не балансує. Вона взагалі не приймає участі у балансуванні. Тож, ну, на чотири С на літій ферум нормально працює, але навіщо писати шість і воно не працює, незрозуміло. Тому я, ну як шість, але працює на п'ять, я вирішив взяти на вісім, може буде працювати на шість. Взяв отакий на вісім, і він також не працює з шість С акумулятором. Шосту банку воно не бачить і не працює. А з восьми воно балансує, вон зараз видно параметри, зараз вимкнув, видно розбіжність більша, увімкнув, воно починає балансувати. Тож на восьми С вона працює, на п'яти С вона працює, на шести вона не працює. На зараз ось ця така чорна, вона найкраща з усіх. Вона балансує, але повільніше. Тому що робити з усіма всіма, а я їх набрав у велику купу, не знаю.